Уряд України вніс зміни до постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Змінами передбачено, що громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати, перебувати, проживати, провадити роботи і пересуватись у прикордонній смузі лише після отримання відповідного дозволу від органу Державної прикордонної служби України. Зокрема, порядок передбачає видачу дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу органами Державної прикордонної служби України, які безпосередньо виконують завдання у визначеній зоні відповідальності. Це стосується як і фізичних, так і юридичних осіб. Механізм отримання дозволу передбачає прийнятими урядом змінами. Дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск у прикордонну смугу надається на безоплатній основі протягом десяти робочих днів з дня надходження звернення. Дозвіл на проживання жителів місцевостей, розташованих у межах прикордонної смуги, надається безстроково. Дозвіл на перебування працівників підприємств, установ, організацій, розташованих у межах прикордонної смуги, надається терміном на один рік. У наданні дозволу на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт чи пропуск у прикордонну смугу відмовляється, а наданий дозвіл визнається недійсним у наступних випадках. Якщо при зверненні про надання дозволу надано завідомо неправдиві відомості або підроблені документи. Якщо особа протягом одного року до дня подання звернення притягалась до відповідальності за незаконне перетинання державного кордону, незаконне переправлення осіб через державний кордон України, контрабанду або порушення митних правил. Якщо особі заборонено в'їзд в Україну, чи в іноземця або особа без громадянства відсутні законні підстави для перебування в Україні. В інтересах забезпечення національної безпеки України, охорони громадського порядку, боротьби з організованою злочинністю. В інтересах забезпечення охорони здоров'я, захисту прав і законних інтересів громадян України та інших осіб, які проживають в Україні. Якщо особа понад дев'яносто днів відсутня за визначеним місцем проживання або змінила його. У разі звільнення з підприємств, установи, організації особи, якій надано дозвіл на перебування яких працівнику. За зверненням особи, якій надається дозвіл. Особа, якій відмовлено в наданні дозволу, має право оскаржити рішення протягом десяти робочих днів з дня його прийняття до органу Державної прикордонної служби України вищого рівня або до адміністративного суду за місцем розташування відповідного органу. Також передбачено, що дозвіл фізичним особам віком до вісімнадцяти років надається за зверненням одного з батьків або іншого законного представника. Звернення подається поштовим зв'язком, особисто або в електронній формі. До звернення подають, додаються наступний перелік документів. Для громадян України це копії документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Для іноземців та осіб без громадянства це будуть копії документів, що посвідчують особу іноземця або особу без громадянства та підтверджують законність перебування на території України.
Для юридичних осіб це копії документів, що містять інформацію про найменування юридичної особи, місце знаходження, вид та місце провадження робіт, перелік фізичних осіб із зазначенням їх паспортних даних та транспортних засобів, що залучатимуться до робіт. Для фізичних осіб-підприємців це копії документів, що посвідчують особу, копії документів, що підтверджують мету і строки перебування в прикордонній смузі, копії документів, що підтверджують законність провадження робіт. Також урядом встановлено спеціальний прикордонний режим та заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з забороною чи охороною державного кордону в межах земельних ділянок вздовж лінії державного кордону України Російської Федерації і Республіки Білорусь шириною до двох кілометрів, які надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України для будівництва, облаштування та утримання інженерних, технічних і фортифікаційних споруд. Звернення на дозвіл в'їзд, перебування, проживання, проведення робіт в прикордонну смугу в межах Київської, Житомирської та Рівненської областей подається на адресу дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців за телефонами, наведені на екран.